Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – атмосферні опади. Атмосферні опади – це вода в рідкому стані, дощ або твердому стані, сніг і град, що випадає з хмар, або виділяється з повітря на земну поверхню – роса, іній, паморозь. Хмарна погода буває досить часто, але не завжди при цьому випадають опади. Що ж потрібно для їх утворення? Якщо хмара складається з дуже дрібних краплинок води або кристаликів льоду, менш ніж 0,05 мм, то опадів не буде. Поки вони малі й легкі, то їх утримують високо над землею висхідні потоки повітря. За певних умов краплинки стикаються і зливаються в більші. Хмари темніють, стають синьо-чорними. Великі краплі 0,1-7 мм уже не можуть утримуватись у повітрі і випадають у вигляді дощу. Дощ може супроводжуватися грозою. Залежно від вологості повітря, хмарності, швидкості вітру, опади бувають затяжні, рівномірні й тривалі, зливові, сильні і короткочасні, мрячні, дуже дрібні, як манна крупа. Сніг утворюється в хмарах за температур нижчих від 0 градусів за Цельсієм. Він складається з дрібнесеньких кристаликів голочок, що з'єднуються в сніжинки. Сніг випадає в помірних широтах взимку, а в полярних – цілий рік, утворюючи на земній поверхні сніговий покрив. Його товща в помірних широтах становить 30-50 см, а в горах – кілька метрів. Сніг ніби ковдрою покриває поля, оберігаючи озимі сільськогосподарські культури від вимерзання. Він містить великий запас води, яка навесні живить річки, насичує вологою ґрунти і поповнює підземні води. Град утворюється тоді, коли тепле повітря дуже швидко піднімається вгору. Воно підхоплює дощові хмари і несе їх на висоту, де температура повітря сягає мінус 10 градусів за Цельсієм. Тоді краплинки замерзають і перетворюються на льодяні кульки – градини. Градини бувають завбільшки від 1 мм до курячого яйця. Падаючи з великою швидкістю, градини не встигають розтанути, незважаючи на високу температуру біля земної поверхні. Град завдає чималих збитків, знищує посіви і плоди, ламає гілки дерев, пошкоджує дахи будинків, іноді гинуть тварини.
Опади можуть випадати і не з хмар, а просто з повітря. Таке відбувається на охолодженій поверхні Землі внаслідок стикання її з повітрям, що насичене вологою. Роса – це краплі води, якими іноді вкривається земля і рослини. Вона утворюється після заходу сонця, коли земна поверхня і повітря над нею швидко охолоджуються. Холодне повітря вже не може вміщувати стільки водяної пари, скільки утримувало вдень за вищої температури. Її надлишок конденсується в крапельки роси. У холодну пору року за температур нижчих від 0 градусів за Цельсієм замість роси утворюється тонкий шар кристаликів льоду, тобто іній. Його можна побачити восени або ранньої весни. Паморозь пухкими кристалами криги наростає на гілках дерев та інших предметах. Кількість опадів вимірюють за шаром води в міліметрах або сантиметрах. На метеостанціях кількість опадів вимірюють за допомогою опадоміра. Опадомір – це посудина, куди збирають опади, як рідкі, так і тверді. За поділками на стінках посудини визначають висоту шару опадів в міліметрах або сантиметрах. Наприклад, один невеликий дощ дає шар води завтовшки 1-2 мм, а сильна злива – понад 40 мм. Якщо випадає сніг, то опадомір вносять до теплого приміщення. Коли сніг розтане, вимірюють висоту шару води. Отже, опадоміром визначають товщину шару води, який виник би на земній поверхні, якби вода нікуди не стікала, не просочувалася в землю і не випаровувалася. Метеорологи також вимірюють висоту снігового покриву. Такі заміри роблять снігомірною рейкою, поділеною на сантиметри. Місячна кількість опадів дорівнює їх сумі за всі дні місяця. Сума опадів за всі місяці становить річну кількість опадів. Наприклад, середня річна кількість опадів у Києві 600 мм. Цікаво, що на Землі є місця, де під дощем можна лишитися сухим. Таке іноді трапляється в пустелях, де повітря надзвичайно сухе і має низьку вологість. Краплі дощу, які буває вкрай рідко, поки летять до землі, перетворюються на пару. При цьому видно хмари, з яких іде дощ, але краплі до поверхні землі не долітають. Найбільшу кількість опадів на землі спостерігають на південних схилах Гімалаїв. Тут, у містечку Черапунджі, у середньому випадає 11 тисяч міліметрів опадів на рік. А рекордна їх кількість становила 26 461 мм. Основною причиною цього є підняття вологого повітря, особливо влітку, спричинене наявністю схилів гір. А найбільш дощовим місцем на планеті вважають Гавайські острови, де 335 днів у році бувають з дощем, який приносить 12 тисяч міліметрів води.
Рекордно посушливими місцями, де опадів не буває роками, є пустелі в Південній Америці та Африці – всього 1-5 мм на рік. Атмосферні опади на планеті розподіляються нерівномірно. Це залежить від географічного положення місцевості та переважаючих вітрів. Найбільше опадів випадає в екваторіальних широтах понад 2000 мм на рік і помірних широтах понад 800 мм на рік. Мало опадів 200 мм на рік у тропічних і полярних широтах. Проте такий розподіл порушується характером земної поверхні. Над океанами опади бувають частіше, ніж над суходолом. У горах значно більше дощів і снігу сприймають ті схили, що повернуті до пануючих вітрів. Так, в Україні навітряні схили Карпат отримують 1500 мм на рік, а протилежні – вдвічі менше. Річний розподіл опадів відображають на діаграмах. Діаграма наочно показує не тільки кількість опадів, а й їх розподіл протягом року. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Атмосферні опади». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!